Джордж Орвелл, тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Глава дев'ята. Була середина ранку, і Вінстон полишив кубікулу та пішов до вбиральні. Самотня фігура наближалася до нього з іншого боку довгого, яскраво освітленого коридору. Це була та сама дівчина з темним волоссям. Чотири дні минуло опісля того вечора, коли він натрапив на неї біля крамнички старих речей. Як тільки вона підійшла ближче, він побачив, що її права рука була на перев'язі, непомітному з большої відстані, оскільки він був того ж кольору, що й її спецодяг. Можливо, вона пошкодила руку, доки поралася з одним з тих великих калейдоскопів, на яких купи сюжетних шматів романів поспіхом накладалися. Це був звичайний нещасний випадок у відділі фікцій. Між ними було приблизно чотири метри, коли ця дівчина заткнулася і впала майже плеском обличчям у підлогу. Гострий окрик болю вичавило з неї. Вона, певно, впала прямісінько на ушкоджену руку. Вінстон різко спинився. Дівчина підвелася на коліна. Її обличчя стало з жовто-молочного кольору, на фоні чого її рот видався набагато червонішим, ніж завжди. Її погляд застиг на ньому з благаючим виразом, що був більш схожий на страх, ніж на біль. Цікава емоція постала у Вінстоновому серці. Перед ним був ворог, який намагався вбити його. Також перед ним була людська істота, сповнена болю, а можливо і зі зламаною кісткою. Він відразу ж інстинктивно підійшов до неї, щоб допомогти. Умить, коли він побачив, як вона впала на перев'язану руку, це було так, неначе він відчув її біль у своєму власному тілі. «Ви не забилися?» – запитав він. «Та нічого, моя рука, за мить усе буде добре». Вона розмовляла так, наче її серце несамовито тріпотіло, і було цілком очевидним, що вона дуже зблідла. «Ви нічого собі не зламали?» «Ні, я в порядку, тільки трохи забилася, от і все». Вона простягнула до нього свою вільну руку, і він допоміг звестися їй на ноги. Її обличчя частково повернуло свій звичний колір, і її вигляд покращився. «Це дрібниця», – різко повторила вона. «Я лише трохи забила свій зап'ясток. Дякую, товаришу». І з цим вона продовжила рух у тому ж напрямі, що й раніше, так само жваво, ніби нічого й не сталося. Увесь цей інцидент тривав, можливо, не більше, ніж півхвилини. Не дозволяти кожному відчуттю ніяким чином не проступити на власному обличчі – це була звичка, що набула рівня інстинкту. До того ж, у будь-якому разі вони знаходилися прямісінько перед телезахистом, коли усе це трапилося. Хай там як, було дуже важко не зрадити себе і не піддатися раптовому здивуванню протягом двох або трьох секунд, доки він допомагав їй звестися, дівчина непомітно щось засунула йому у долоню.
Не було жодного сумніву, що вона зробила це навмисно. Це було щось мале і пласке. Доки він проходив крізь двері вбиральні, він доправив це у свою кишеню і помацав це кінчиками своїх пальців. Це був шматочок паперу, складений квадратиком. Допоки він стояв над пісуаром, він розгорнув цей папірець кінчиками пальців. Вочевидь, на ньому повинно було бути написано якогось роду послання. На якусь мить він відчув спокусу піти до одної з кабінок ватерклозету і нарешті прочитати його там. Але це було б разючою дурістю, як він добре знав. Не було жодного такого іншого місця, де б ти не був би так цілковито певен у тому, що у цьому місці телезахисти спостерігають безперервно. Він повернувся до кубікули, всівся, мимохідь кинув цей уривок паперу до інших паперів на столі, вдягнув свої окуляри та поставив мовонот перед собою. «П'ять хвилин», – сказав він собі, – «п'ять хвилин щонайменше». Його серце гуркотіло у грудях з лякаючою гучністю. На щастя, той шмат роботи, який він зараз виконував, був лише рутиною, виправлення довгого переліку цифр, що не потребувало значної уваги. Хай там що написано на цьому папірці, воно повинно містити певного роду політичний зміст. Як йому здавалося, могло бути лише дві можливості. Перша, найбільш ймовірна, це те, що ця дівчина була агентом поліції думок, те, чого він так боявся. Він не знав, чому поліція думок могла вирішити доставляти свої послання саме таким чином, але, можливо, вони мали на це свої причини. Ця річ, що написана на паперці, могла бути погрозою, закликом, наказом вчинити самогубство, певного роду пасткою. Але була ще інша, більш дика можливість, яка настирливо повстала у його голові. Проте він намагався пригнічити її, але марно. Це було, це повідомлення прийшло не від поліції думок взагалі, але від певного роду підпільної організації. Можливо, зрештою, братерство існує. Можливо, ця дівчина частина нього. Без сумнівів, ця ідея була абсурдною, але вона раптово з'явилася у його розумі, у ту саму мить, як він відчув цей шматочок паперу у своїй руці. Це трапилося навіть на двійку хвилин раніше, ніж те інше, більш ймовірне пояснення спало йому на думку. І навіть зараз, незважаючи на те, що його розум казав, що це повідомлення, можливо, означає смерть, він все ще не бажав вірити у це, але безпричинна надія наполегливо зберігалася, змушуючи його серце невпинно калатати. І було неймовірно важко втримати власний голос від тремтіння, доки він бубонів свої цифри до мовоноту. Він згорнув завершений пакет роботи та вковзнув його до пневматичної труби. Вже пройшло вісім хвилин. Він поправив на носі свої окуляри, зітхнув та поклав наступний пакет роботи перед собою, з цим шматочком паперу на горі. Він розгорнув його. На ньому було написано великим безформним почерком «Я кохаю тебе».
Протягом декількох секунд він був настільки приголомшений, що навіть не зміг відразу вкинути цю викривальничу річ до душника спогадів. Коли він все ж вчинив так, хоча він добре знав про небезпеку виказування занадто великого інтересу, він не зміг встояти, щоб не прочитати її ще раз, просто щоб переконатися, що ці слова все ще там. Решта ранку працювати було дуже важко. Що було найгірше, так це те, що йому довелося повністю зосередити свій розум на виконанні серії дріб'язкових завдань. Це було вкрай необхідно для того, щоб приховати свою хвилюючу зацікавленість від телезахисту. Він почувався так, неначе полум'я вирує у його шлунку. Ланч у спекотному, заюрленому, галасливому буфеті був справжньою тортурою. Він сподівався побути трохи на самоті протягом ланчу, але, як на лихо, недоумкуватий Парсонс плюхнувся біля нього. Різкий присмак його поту майже поглинав металевий запах борщу і розпочав струменіти невпинним потоком балаканини щодо приготування до тижня ненависті. Він з особливим ентузіазмом розповідав про пап'є-маше голови старшого брата, два метри завширшки, яка була зроблена за даної нагоди загоном шпигунів його доньки. Найнестерпнішим було те, що через оглушливий галас з голосів навколо Вінстон міг заледве чути, що каже Парсонс, і змушений був постійно перепитувати про повторення його недоумкуватих висловів. Лише раз він упіймав швидкий погляд тієї дівчини, що сиділа за столиком з двома іншими дівчатами у дальньому кінці приміщення. Вона, здавалося, вдавала, що не помічає його, і він більше не дивився у тому напрямі. День видався більш стерпним. Відразу ж опісля ланчу прибув делікатний та складний шмат роботи, на який піде декілька годин, який вимагав відкласти усе врешту вбік. Він складався з підробки серії звітів про виробництво дворічної давнини, і його потрібно було зробити таким чином, щоби кинути невідворотню тінь дискредитації на видатного члена внутрішньої партії, над яким зараз густилися хмари. Це були такого роду речі, на яких Вінстон розумівся якнайкраще, і більш ніж на дві години він вдало викинув цю дівчину зі свого розуму взагалі. Згодом пам'ять про її обличчя знову повернулася, разом з лютим, вируючим та нестерпним бажанням усамітнитися. Допоки він не усамітниться, він не зможе як слід обдумати цю нову подію. Сьогодні був один з тих його вечорів у суспільному центрі. Він жадібно поглинув чергову порцію ніякої їжі в буфеті та поквапився до центру, щоб прийняти участь у офіціозній та урочистій дурості у дискусійній групі, зіграти пару ігор у настільний теніс, проковтнути декілька стаканів джину і висидіти приблизно півгодини на лекції, яка звалася «Зв'язок інксоцу та шахів». Його душа корчилася від нудьги, але цього разу він не мав жодної спонуки, щоб прогуляти свій вечір у центрі.
Вигляд слів «я кохаю тебе» і бажання лишитися живим вщент сповнювало його, і тепер вдаватись навіть до найменшого ризику здавалося йому дурістю. Ще не було двадцяти трьох тридцять, коли він вже був вдома та у ліжку, у суцільній пітьмі, де ти був у безпеці навіть від телезахисту, доки зберігав тишу. Це повернуло йому здатність міркувати послідовно. Це було фізичною проблемою, яка потребувала вирішення. Як зв'язатися з цією дівчиною і призначити зустріч. Він більше не розглядав можливості, що вона могла бути причетна до певного роду пастки для нього. Він знав, що це не так. Через її безпомилкове хвилювання під час того, як вона передавала йому записку у долоні. Вочевидь, вона була вщент перелякана, майже до непритомності, так сильно, як тільки могла бути. Йому навіть на думку не спадало відмовитися від її запрошення. Лише п'ять діб тому він цілком серйозно вирішив розвалити їй черепа брукованою каменюкою, але це було неважливо. Він думав про її оголене, сповнене молодої жаги тіло, таке ж, яке він бачив у своїх мріях. Він уявляв її спочатку такою ж дурепою, як і усі решта з них, що її голова геть набита брехнею та ненавистю, а її шлунок геть повний криги. Певного роду лихоманка охопила його, коли він подумав, що може втратити її. Біле, сповнене молодої жаги тіло могло вислизнути від нього. А що найбільше за все лякало його, так це те, що вона могла просто передумати, якщо він достатньо швидко не зв'яжеться з нею. Але фізична складність зустрічі була неймовірно величезною. Це було так, неначе ти намагаєшся зробити рух у шахах вже після того, як тобі поставили мат. Куди б ти не пішов, усюди натикався на обличчя телезахистів. Насправді, усі можливі шляхи зв'язку з нею спали йому на думку ще під час тих п'яти хвилин, протягом яких він читав записку. Але зараз, коли прийшов час думати, він перебрав їх один за одним, неначе інструменти, що лежали рядком на його столі. Безумовно, цю несподівану зустріч, яка трапилася цього ранку, не можна було повторювати. Якщо б вона працювала у відділі записів, це могло би бути відносно просто, але він мав лише тьмяне уявлення, де саме у будівлі знаходиться відділ фікцій, і він не мав жодного офіційного приводу або відмовки, щоб піти туди. Якщо б він знав, де вона живе та о котрій йде з роботи, то він би міг якось примудритися зустріти її по дорозі до її дому. Але намагатися простежити за нею до її дому було небезпечно, тому що це означало тинятися без діла біля цього міністерства, що обов'язково буде помічено. Надсилання листа поштою – це він навіть теоретично не пропускав, оскільки усталеною практикою, про яку навіть ніхто і не вдавав, що вона була таємницею, було розкривання усіх листів при пересилці.
Насправді ж лише декілька людей могли написати листа. Для повідомлень, які зрідка все ж потрібно було відсилати, існували печатні поштові картки з довгим переліком фраз, і ти міг просто викреслювати непотрібні. У будь-якому разі він не знав ні ім'я цієї дівчини, ні її домашньої адреси. Нарешті він вирішив, що найбезпечнішим місцем для цього є буфет. Якщо б він міг всістися поруч з нею за одним столиком десь у центрі приміщення, це занадто близько до телезахисту, і з достатнім рівнем дзижчання від розмови навколо, якщо ці умови будуть дійсними на, скажімо, тридцять секунд, то з'явиться можливість обмінятися принаймні кількома словами. Цілий тиждень після цього його життя було неначе суцільний тривожний сон. Наступного дня вона не з'являлася у буфеті, допоки йому не довелося піти, оскільки свісток вже пролунав. Ймовірно, її було переведено на іншу пізнішу робочу зміну. Вони розминулися, навіть не поглянувши один на одного. За день після нього вона була у буфеті у звичайний час, але з трьома іншими дівчатами і прямісінько під телезахистом. Потім протягом трьох жахливих днів вона не з'являлася взагалі. Усе його тіло та розум, здавалося, були сповнені нестерпно чутливої болючої зажури, певного роду пронизливості, з якою кожен здійсненний рух, кожен звук, кожен контакт, кожне слово, яке він мав сказати або вислухати, перетворювалися на агонію. Навіть уві сні він не міг цілковито втекти від її образу. Він навіть не торкався свого щоденника протягом цих днів. Якщо й була хоч якась розрада, то вона була у його роботі, у якій він міг хоч іноді позбутися протягом принаймні десяти хвилин. Він не мав абсолютно жодного уявлення про те, що ж трапилося з нею, і не було жодної можливості, за якою він би міг отримати довідку щодо неї. Її, можливо, вже випаровано, можливо, вона вчинила самогубство, можливо, її вже перевели до іншого кінця Океанії. Найгірше і найімовірніше з усього цього вона могла просто передумати і вирішити уникати його. Наступного дня вона з'явилася знову. Її рука вже не була на перев'язі, і вона мала лише наліпку з лейкопластиру на своєму зап'ястку. Розрада від того, що він її побачив, була настільки великою, що він не зміг втриматися від витріщання прямісінько на неї протягом декількох секунд. Наступного ж дня він був дуже близький до успішної розмови з нею. Коли він прийшов до буфету, вона сиділа за столиком, що був на добрячій відстані від стіни, і вона була достатньо усамітнена. Було дуже рано, і це місце було майже порожнім. Невеличка черга закінчувалася перед Вінстоном, і він був вже майже перед прилавком. Потім виникла затримка майже на дві хвилини, доки хтось попереду скаржився, що не отримав своєї таблетки сахарину.
Але ця дівчина була все ще на самоті, коли Вінстон безпечно взяв свою тацю та почав тарувати шлях до її столика. Він йшов, наче ненавмисно, прямо до неї. Його очі шукали якесь місце за столиком поза нею. Вона була приблизно у трьох метрах від нього. Ще дві секунди, і він міг би зробити це. Потім голос за спини озвався до нього. «Сміт!» Він вдав, що не чує. «Сміт!» – повторив голос більш гучно. Це було марно, він обернувся. Білявий, з дурнуватим обличчям молодий чоловік на ім'я Вільшер, якого він заледве знав, запрошував його, посміхаючись, до вільного місця за своїм столиком. Відмовлятися було небезпечно. Після того, як його було упізнано, він не міг піти і сісти за столик поруч із незнайомою дівчиною. Це занадто привертало увагу. Він сів з привітною посмішкою. Дурнувате біляве обличчя сяяло рідкісною посмішкою до нього. Вінстон мав яскраву галюцинацію, як він щосили лупить киркою прямо у центрі цього обличчя. Столик тієї дівчини заповнився декілька хвилин по тому. Але вона повинна була помітити, що він прямував до неї, і, можливо, вона зрозуміла натяк. Наступного дня він попіклувався, щоби прийти раніше. Цілком достатньо раніше вона сиділа за тим же столиком майже у тому самому місці і знову сама. Людина, що знаходилася відразу ж перед ним у черзі, це був маленький, з посмішними смикаючимися руха... руками тарганоподібний мужчинка, з пласким обличчям і крихітними підозрілими оченятами. Як тільки Вінстон обернувся від прилавку зі своєю тацею у руках, він побачив, що цей маленький мужчинка тарує шлях прямісінько до столику тієї дівчини. Його надії знову захлинулися. Там було вільне місце за столиком трохи подалі, але щось у зовнішньому вигляді цього маленького мужчинки підказувало, що він достатньо турботливо, заради власного комфорту обере саме найменш залюднений столик. З крижаним серцем Вінстон пішов слідом. Усе було намарно, доки йому не вдалося б залишитися з цією дівчиною наодинці. Цієї ж миті роздався оглушливо розруказний гуркіт. Цей маленький мужчинка вщент розпластався по підлозі, його таця відлетіла геть. Два потоки борщу та кави струменіли по всій підлозі. Він звівся на ноги, злобно зиркнувши на Вінстона, якого він, вочевидь, підозрював у підніжці. Але нічого страшного. За п'ять секунд по тому, із серцем, що гуркотіло немов справжнісінький грім, Вінстон сидів за столиком з тією дівчиною. Він не поглянув на неї, він розвантажив тацю і відразу ж почав їсти. Було вкрай важливо поговорити саме зараз, коли вони наодинці і до того, як хтось інший прийде. Але зараз жахливий страх оволодів ним. Вже тиждень минув з того часу, як вона вперше наблизилася до нього. Вона могла й передумати, вона повинна була передумати. Це неможливо, щоб ця афера могла скінчитися вдало.
Речі такого ж типу це не трапляється у справжньому житті. Він міг взагалі ухилитися від розмови, якщо б цієї миті він не побачив Амплефорта, поета з волохатими вухами, мляво та кульгаво блукаючого по приміщенню з тацею, що шукав місце, де всістися. На своєму туманному шляху Амплефорта неначе тягнуло якимось магнітом до Вінстона, і він обов'язково б всівся б за його столик, якщо б тільки побачив його. На дію лишилося не більше хвилини. Обоє, і Вінстон, і ця дівчина, були міцно та непохитно загрузлі у поїданні своєї їжі. Та речовина, яку вони їли, була рідненьким борщем, насправді ж швидше супом з квасолею. Вінстон розпочав розмову з глухого бубоніння, ніхто з них навіть не підвів очей. Вони грузно спрямували повні ложки цієї водянистої речовини до своїх ротів, і між цим повними ложками обмінювалися лише декількома найбільш необхідними словами, глухими безвиразними голосами. О котрій ти йдеш з роботи? О вісімнадцятій тридцять. Де ми можемо зустрітися? Площа Перемоги неподалік від пам'ятнику. Там же повно телезахистів. Немає значення, якщо там буде достатньо людно. Якийсь сигнал? Ні, не підходь до мене, доки не побачиш юрми людей навколо мене. І не дивись на мене, просто тримайся десь поблизу від мене. О котрій годині? О дев'ятнадцятій годині. Добре. Амплефорт так і не побачив Вінстона та всівся за інший столик. Вони більше не розмовляли, і наскільки це було можливо для двох людей, що сидять напроти за одним і тим самим столиком, вони не дивилися один на одного. Дівчина швидко закінчила ланч та пішла, у той час як Вінстон лишився, щоб викурити сигарету. Вінстон прийшов до площі Перемоги раніше зазначеного часу. Він блукав навколо підмурків величезної рифленої колони, на верхівці якої статуя старшого брата пильно вдивлялася у південному напрямі прямо у небеса, де він вщент переміг євразійські аероплани. Лише кілька років тому це були схід-азійські аероплани. У битві за злітно-посадкову смугу один на один. На вулицю попереду цього пам'ятнику була статуя чоловіка верхи на коні, що певно зображувала Олівера Кромвеля. Вже пройшло п'ять хвилин від зазначеного часу, а дівчини все ще не з'являлася. Знову жахливий страх міцно огорнув Вінстона. Вона не прийде, вона передумала. Він повільно поплентався до північного боку цієї площі і отримав певного роду тьмяне задоволення від впізнання церкви святого Мартина, чиї дзвони, коли вони були дзвонами, видзвонювали «Ти винен мені три фаринги». Згодом він побачив цю дівчину, яка стояла біля підмурку пам'ятника, та читала або вдавала, що читає плакат, який був спірально закручений на колоні.
Було небезпечно підходити ближче до неї, допоки навколо не зібралося трохи більше людей. Там геть по всіх усюдах були телезахисти на фронтонах. Але цієї миті пролунав кричущий гуркіт та дзичачий гул важкого автотранспорту десь з лівого боку. Зненацька, здавалося, геть усі побігли крізь площу. Та дівчина спритно, прудко та швиденько, немов різкий порив вітру, обігла навколо левів біля підмурку пам'ятника та приєдналася до вируючої юрби. Вінстон попрямував за нею. Доки він біг, він зрозумів по деяких гучних викриках, що це проходить конвой з євразійськими полоненими. Щільна юрма людей вже заблокувала південний бік цієї площі. Вінстон, який зазвичай був одним з тих людей, що тримаються якнайдалі від такого роду скандальних галасувань, штовхаючись, торцюючись, зіщулюючись та пролицискаючись, торував свій шлях прямісінько до серця цієї юрби. Невдовзі він був на відстані простягнутої руки від цієї дівчини, але шлях попереду був заблокований неймовірно величезним пролом та майже такою ж неймовірною величезною жінкою, вочевидь його дружиною, які вдвох, здавалося, утворили непроникну стіну із плоті. Вінстон, ставши боком, скукожився та вигнувся, мов змія, і з шаленою люттю протиснув своє плече поміж них. На мить він відчув, ніби його нутрощі жорстко потерпли на кашу між цими двома м'язистими боками, а потім він нарешті прорвався крізь них, трохи спітнілий. Він був поруч з цією дівчиною. Вони стояли пліч-опліч, обоє невідривно витріщалися попереду себе. Довга веренва з вантажівок, з дубопикими вартовими озброєними автоматами, що стояли точнісінько на кожному кутку, повільно проїжджала вниз по вулиці. В вантажівках маленькі жовті людці у пошарпаних зеленкуватих уніформах сиділи навчопічки, щільно юмлячись один до одного. Їх сумні монголоїдні обличчя визиралися з боків вантажівок з цілковитою байдужістю. Зрідка, коли вантажівка підстрибнула на ходу, було чутно брязкіт металу. Усіх в'язнів було заковано у кайдани на ногах. Одна з одною вщент сповнені цими сумними обличчями вантажівки проїжджали повз. Вінстон знав, що вони там, але бачив їх лише періодично. Плечі тієї дівчини і її рука до ліктя щільно притискалися до нього. Її щока була майже впритул до його, достатньо близько, щоб відчути її тепло. Вона відразу ж узяла ініціативу у свої руки, так само, як вона це зробила у буфеті. Вона почала розмовляти таким же безвиразним голосом, як і раніше, ледве рухаючи губами, тоненьким шепотом, що майже відразу ж потопав у людському галасі та гуркоті вантажівок. Ти мене чуєш? Так. Ти зможеш вибратися у неділю вдень? Так. Тоді слухай дуже уважно. Ти маєш добре запам'ятати це. Іди до вокзалу Падінгтон. З певного роду військовою точністю, що дуже здивувало його, вона окреслила йому маршрут, який потрібно було пройти.
Півгодини залізницею, повернути ліворуч на тій станції, два кілометри по тій дорозі, ворота з відбитими стирчаками на горі, стежинка у полі, поросла травою стежка, прохід поміж кущами, пожухле дерево з мохом на ньому. Це було так, наче вона тримала мапу у своїй голові. «Ти зможеш запам'ятати усе це?» – зрештою пробубоніла вона. «Так. Ти повертаєш ліворуч, потім праворуч, а потім ще раз ліворуч. І ворота не мають стирчаків. Так, о котрій? Близько п'ятнадцятої години. Ти маєш зачекати. Я повинна дізнатися, точніше дістатися туди іншим шляхом. Ти точно певен, що усе запам'ятав? Так. Тоді йди геть від мене так швидко, як тільки можеш. Їй не було потреби казати йому це, але якусь мить вони не могли вивільнитися з натовпу. Вантажівки все ще проїжджали повз, люди все ще жадібно та безцільно витріщалися. На цьому початку пролунало кілька фукань та освистів, але вони походили лише від членів партії, що були у натовпі, і досить швидко вщухли. Домінуючою емоцією була звичайна цікавість. Іноземці, неважливо чи з Євразії, чи з Хітазії, були на певного роду дивними тваринами. Без перебільшень жоднісінька людина ніколи не бачила їх, окрім як у подобі в'язнів, і навіть як в'язнів їх ніхто й ніколи не бачив довше, ніж короткочасний погляд. Ніхто навіть не знав, що чекає на них, окрім про декілька яких обов'язково повісять як військових злочинців. Усі решта просто зникнуть, швидше за все у таборах примусової праці. Овальні монголоїдні обличчя поступалися обличчям більш європейського типу, брудним, порослим бородою, змученим та виснаженим. Мершаві, брудні, порослі щетиною та отавровані кістлявими вилицями очі дивилися у Вінстонові іноді з дивною глибиною, і знову відразу ж зникали. Конвой добігав кінця. В останній вантажівці він міг побачити старезного чоловіка. Його обличчя було наче купа сивого волосся, що струнко стояв, схрестивши зап'ястки за спиною. Так, неначе він зник, що вони постійно були зв'язані таким чином. Був вже майже час, щоб Вінстон і дівчина розділилися, але останньої миті, поки натовп все ще тіснив їх, її долоня ковзнула до його долоні та обдарувала швидким, тікаючим потиском. Це, певно, тривало не більше, ніж десять секунд, а про це це здавалося вічністю, допоки їх долоні були переплетені разом. Він виявив, що у неї довгі пальчики, гострі нігтики, працьовиті долоні з цілою веренвою мозолів, гладенька шкіра трохи вище за п'ястку. Лише за допомогою цих відчуттів він міг дізнатися, які вони на вигляд. Тієї ж миті йому спало на думку, що він зовсім не знає, якого кольору очі у цієї дівчини. Вона, швидше за все, має карі очі, але люди з темним волоссям іноді мають блакитні очі. Повернути свою голову та поглянути на неї могло бути немислимою дурістю.
З долонями, сплетеними у замок, невидимими за щільним пресом людських тіл, вони невідривно витріщалися попереду себе, і замість очей тієї дівчини очі старезного в'язня зі скорботною пильністю дивилися у Вінстонові з-під купи сивого волосся. Глава закінчилася. Дякую за увагу.